Доброго дня! Ви знаєте, другий день поспіль після Анни Фунікової, після її космічної аури важко виступати, але я попробую. Отож, дорогі лікарі, косметологи, дерматологи, дозвольте сьогодні трошечки іншу проблему перед вами поставити. Я думаю, що кожен з вас погодиться, що бодай один раз в житті ви пережили такий варіант, що ви були незадоволені своєю зовнішністю. Чи це папула пустула, в народі кажуть прищі, чи це постакне, чи це якась судинна зірочка, чи це просто рубець, але який вам приносив дискомфорт. І, відповідно, ми, як у дерматолога, а тим паче косметологи, інколи, а то й в більшості є психотерапевтами для того, щоб покращити якість життя пацієнта. Власне, я є сторонником цього, яка для мене взагалі естетична медицина – це комбінація двох крил – косметології і дерматології. І лише взаємна співпраця дає хороший ефект. Власне, наступна прозірка є свідченням цього. Ви бачите, пацієнтка прийшла із проблемами акне. Завдяки терапевтичному компоненту, відповідно використання різних косметологічних процедур, ми досягнули естетичного ефекту. Я люблю апарат. Чому наступна прозірка це підтверджує? Я є атопік, це я, звичайно. Така реакція в мене спостерігається і 3-4 дня. На люди я показати не можу, а відповідно папули навіть до 14 днів. Тому голку деколи полюбляю, але це буває 2 рази на рік. Апаратка – це моє улюблене. На сьогоднішній день всі вибирають лазерні технології, я з ними погоджуюсь, я їх розумію і розумію, чому. Перш за все, лазерне випромінювання має унікальні властивості: монохромність, можливість задати параметри довжини хвилі в суворо визначених межах і чітка спрямованість, що дає змогу вибрати точну мішень, на яку ми будемо впливати. Крім цього, лазерне опромінення має ряд властивостей. Перш за все, це антибактеріальна дія. Під його впливом починають зменшуватися запальні процеси. Крім того, лазерне випромінювання сповільнює процеси старіння, впливає на клітини міжклітинної сполучної тканини і тим самим активуючи неогенез, колагенез, верніше, здатні пошарово випаровувати тканини, тим самим проводити шліфування, якраз забирати оці видимі дефекти шкіри. Крім того, завдяки селективному фототермолізу ми можемо впливати на різні клітини мішені, а це є пігментація, це є судинні клітини і, відповідно, забирати необхідні неточності на шкірі. Що ми сьогодні вже так само чули, на одну проблему ми можемо діяти декількома апаратами або один апарат забирати декілька проблем. Перш за все, для епіляції застосовується олександритовий діодний і неодимовий лазер. Неодимовий лазер, крім того, ефективно застосовується для видалення судинних дефектів різного генезу.
Система IPL відома як процедура фотомолодження, і на сьогоднішній день без неї нікуди, це правда. RB лазери працюють як в аблятивному, так і неаблятивному режимі, дають можливість усувати різні рубці. Крім того, СО2 лазери працюють так само в варіанті абляції. Сьогодні я хочу вас познайомити з одним із апаратів, моїм улюбленим. Я його називаю коханцем, він справді вимагає до себе багато уваги. Він вибагливий, але він багато що може. Отож, принцип IPL або SWT технологій, Selective Wavelength Technology, базується на теорії селективного фототермолізу, тобто вибірковому впливі на тканині мішені, які є хромофорами для світла, це є судини, це пігменти, це практично старіюча шкіра. При тому йде трансформація світлової енергії в теплову винятково всередині мішені, всередині клітини. І тому всі клітини довкола і тканини, вони не ушкоджені. Це є великий плюс даного апарату. Крім цього, хочу звернути вашу увагу, що висока потужність апарату та вузький спектр дії дає досягнути можливість чим скоріше ефекту. А можливість ділити на субмілісекунди і практично на дрібненькі імпульси дає можливість безпечно проводити процедуру із практично без опіків. Я перепрошую, прошу допомогти. Угу. Ну, перед вами відео, отож дозвольте представити вам достатньо універсальний, комфортний апарат, який дає можливість легко працювати як самим лікарям, так і пацієнтам. Це от якраз так він виглядає, який має дві фракційні маніпули, Nd:YAG і, відповідно, SWT технології. Крім цього, в цьому апараті є вилучені непотрібні довжини хвиль, це 530-та насадка, яку ви бачите. Комфорт забезпечує і система охолодження, яка є притаманна для цього апарату. Крім цього, хочу зазначити, що, власне, 50% меншої густини енергії потребує SWT апараті, ніж широкосмугові IPL технології. Якщо ми говоримо про SWT, вони впливають на пігмент, впливають, як я говорила, судини і небажане волосся. Тобто з такого апарату варто стартувати. Процедура є достатньо безпечна. Ви бачите, маніпула, вона достатньо широка, вона дає можливість швидше провести процедуру. Фракційна система, дві насадки на 1940 і 1550 для глибшого і поверхневішого опрацювання шкіри.
І, відповідно, Nd:YAG технології, які дають можливість працювати із судинами на ногах. Крім цього, хочу звернути увагу, сьогодні вже говорили, що ми справді працюємо із обезболюючим, тому що практично, коли ми даємо навіть бікаїн, єдине, що якщо це не з судинами працюємо, а з пігментацією чи з омолодженням, така процедура є більш безпечніша. Наступна прозірка. Ні, прошу переключити наступну прозірку. Так, дякую. Отож, в клініці ми маємо лише три насадки, це 530, 555 і 1550 фракс. Прошу включити відео зліва. Ви бачите, як проходить сама процедура. Це є процедура на 530 насадці, пропрацьовується постакне. Скоріше всього, ми дуже часто завершуємо процедуру механічної чистки обличчя на даній процедурі. Наступне відео прошу включити. Як ви бачите, машина достатньо проста, за кордоном з нею працюють на лікарі, хоч, правда, я цього не розумію. На апараті виставляються параметри в залежності від судин, від їхньої ширини, від кольору шкіри. І от програма, яка дає можливість працювати, вона практично є безпечна, якщо ми її дотримуємося. Якщо ви професіонали і довший час працюєте, ви собі можете дозволяти маніпулювати із режимами. Будьте здорові. Наступна. Наступна прозірка, прошу. Це якраз лишній раз нагадує три маніпули, які в нас знаходяться, 555 і 530. Одна з них дає можливість працювати з глибинними варіантами, тобто пігментацією судинними елементами, а інша з поверхневими. І фракс дає можливість шліфування. Отож, перший режим IPL – це лазерне лікування акне. Так, при впливі на уражену ділянку світлового потоку короткими спалахами дається можливість усувати явище запалення, тим паче вбивати хвороботворні мікроби, знижувати синтез шкірного сала і пришвидшувати кровообіг і, відповідно, регенерацію шкіри. Така процедура є хорошою для лікування постакне. Вона не має практично реабілітаційного періоду, вона може бути як і профілактичною, так і терапевтичною. Дуже часто ми її поєднуємо із фракційними методами. Прошу запустити відео. Ви бачите, механічна чистка в пацієнтка закінчується процедурою IPL на режимі акне. Причому після такої процедури запальні елементи згасають і сама реакція є суттєво меншою. Тепер я вам приведу декілька кейсів.
Лікування акне на IPL і, відповідно, лишень IPL, і коли є додаткові методи, я так само вкажу. Відразу після механічної чистки обличчя з лікування акне на системі IPL проведено дві процедури IPL посередині між ними в проміжках, я вже вчора показувала, ми використовували місцевий ретиноїд. Акне, ви бачите, до лікування і 3 місяці після проведено 3 процедури IPL і, відповідно, зовнішня терапія. Пацієнтка до лікування 3 місяці, 6 місяців після лікування. Фолікуліт 2 місяці після лікування, на IPL проведено 2 процедури плюс зовнішнє лікування. Акне до лікування, відразу після, вірніше після механічної чистки проведена процедура IPL. І знову ж таки хочу звернути вашу увагу, наскільки зменшується запальна реакція. Ви бачите, практично один день різниці після механічної очищення. Пацієнт, механічна чистка, 3 процедури IPL і зовнішня терапія. До лікування 2 місяці, відповідно 2-3 процедури IPL плюс зовнішня терапія. Не задовільний ефект пацієнтку, ми перейшли на ретиноїди. Ви бачите на низу ефект. Пізніше вона випросила у мами ще губи. Акне до лікування. Другий день, от прошу звернути увагу на нашу помилку. Пацієнт не повідомив, що він приймає місцевий ретиноїд. Ми провели механічну чистку, закрили азелаїновим пілінгом і дістали, звичайно, фрост. Ну, можливо, це був глибокий пілінг, це через тиждень воно ефект дав краще, але, звичайно, що ми перестрашились добряче. Ви бачите, до лікування 5 місяців ми долучили системні ретиноїди, і от це на сьогоднішній день виглядає пацієнт. Пацієнтка до лікування і 3 місяці після лікування. Тут проведена, як ви розумієте, механічна чистка і IPL. Після того ми переходимо на ретиноїди, ми не використовуємо IPL, а пізніше вже після використання ретиноїдів системних ми можемо собі дозволити знову ж IPL або фракс. Акне 4 ступені, звичайно, важкий варіант, після 7 місяців і, відповідно, кінцевий ефект. Механічна чистка, яка закінчувалась IPL, системні ретиноїди, пізніше йде фраксування. Так, можливі ускладнення. Дуже часто буває герпетична інфекція, особливо, коли ви піднімаєте параметри. Наступний режим – це видалення судин. Відповідно, хочу зазначити, що, власне, IPL впливає на гемоглобін, який дає можливість коагулювати судини. І маленькі судинки, вони закриваються відразу. Більші судинки, щоб ви не переживали, ви можете дерматоскопічно переконатися, але до 2-3 тижнів вони так само закриваються. Хоча більші судини вимагають більше кількість процедур. Прошу звернути увагу, телеангіектазії відразу. Така сама ситуація наступна. Інколи вимагає трошечки більшого підйому параметрів, ніж дає сам апарат. Це пропрацьовувалося на 555 насадці. Ви бачите, які глибокі судини.
Телеангіектазії відразу після процедури, це є розація, причому 3 тижні після процедури. Після проведення такої процедури, здавалось, нічого не закрилося. Але коли ви по гелю проведете шпателем, а ще прикладете дерматоскоп, ви будете бачити закриті судини. Наступна розація, така сама ситуація. На двох насадках важко пропрацьовувати одночасно, тому що все ж таки можливий опік. Бажано це розбивати на 2 заходи. Важка пацієнтка, на жаль, ми з нею працювали достатньо довго і з використанням так само системної терапії APL. Ринофіма, ви бачите, 3 процедури на APL, і пізніше ми пішли на системні ретиноїди. Це дуже важкий пацієнт, з яким ми довший час працювали, навіть раніше думали комусь відправити, ви знаєте, що ж не завжди хочеться з таким працювати, але потім зрозуміли, що прийдеться нам. Проходили на SWT спочатку на 555 насадці, навіть збільшували параметри і спочатку до 11, а потім навіть було і ризикнули на 13. Три процедури на фраксі і доопрацюємо тепер радіохвилею. Ну, це ще не кінцевий варіант, але я думаю, він вже заслуговує уваги. Але тим паче сам пацієнт говорить, що я, крім носа, бачу людей, це вже так само величезний результат. Гемангіоми. Для початківців прошу не боятися. Це є закрита гемангіома, от якраз наступна прозірка вам показує. Після процедури і 3 тижні, ви бачите, її практично немає. З судинними зірочками працюється трошки делікатнішому режимі, довкола обкладається, щоб пропрацьовувати тільки саму судинну зірочку. Гематоми. Оце хороша так само ситуація, оскільки це моя рука. Це я збиралася колись влітку теж на якийсь конгрес, думаю, всі щось з собою роблять і треба мені. Так як, допустимо, в районі живота я не маю права собі таке провести, вирішила з руками. Оце після кавітації. Ну, де ж я така поїду, вибачте, будь ласка, на конгрес. Тому, ви бачите, відразу після процедури, одної процедури IPL, а це на другий день, як зменшуються синці. Тому це хороший варіант так само, якщо, не приведи Господь, когось поб'ють, свіжі синці, або в нас був варіант, що пацієнтка верталася додому до чоловіка після гарної зустрічі, і от якраз на шиї варіант так само треба було швиденько зняти. Можна використовувати таким варіантом. Винні плями, 3 процедури. Тут в дитинки була спочатку склеротерапія, а пізніше ми проходили на IPL 3 рази. До процедури відразу, один день після процедури, 3 тижні після процедури, ви бачите, який хороший ефект. Це пацієнтка старшого віку, вона навіть не вірила, що такий варіант можливий. 3 процедури на IPL. Правда, от якраз над оком не доопрацювала, я думаю, це в майбутньому. От зараз ми працюємо над цією пацієнткою. Так само пацієнтка важка, 3 процедури, але ви бачите, вона вже задоволена.
Періорбітальне коло – це є проблема в багатьох. Хто не хоче, не любить колоти, або так само, як я, це так само хороше вирішення цієї ситуації. Наступне – це є видалення пігментації. Ви пам'ятаєте, що меланін нас захищає від УВБ променів. Як я вчора говорила, я так само є сторонником того, що акне – це є генетично детерміноване захворювання імунної системи, так само і тут. Меланін не у всіх утворюється так інтенсивно, скажімо так, не у кожного. Тобто це є так само генетично детерміноване, навіть стресового варіанту походження, оскільки там гормони теж задіяні. Ви знаєте, що дисбаланс гормональний так само приводить до пігментації. Різні інтоксикації, надмір навіть того самого вітаміну Д, аскорбінки приводить до відкладання пігменту. Крім того, хочу звернути вашу увагу, що з ним ми працюємо на двох системах, на двох насадках 530 і 555. Пігментація – це є та сама судинна реакція, ми сьогодні вже про це говорили, і процес іде знизу до гори. Тобто пігментацію ми так само забираємо спочатку на 555, а пізніше на 530 насадці, коли мають можливість працювати. Прошу включити відео. Варіант опрацювання пігментації – це те саме омолодження. Тому як проводять омолодження обличчя, так само проводять омолодження рук. Не пам'ятаю, чи то мої руки, ні, не мої, але десь подібні. На руках ми, чесно кажучи, анестезії не наносимо. Анестезію наносимо більше на обличчя, особливо на шиї, в делікатних ділянках, особливо коли пойкілодермію Сіватта на грудях проходимо. Так, наступна прозірка. Перепрошую. Прошу звернути увагу, ви знаєте, навіть коли глянути на пігментацію, ти вже можеш зорієнтуватися, яку тобі насадку треба взяти, чи 530, чи 555. І відповідно, якщо це глибока пігментація, повірте, одного IPL мало. Направду треба проводити додаткові ін'єкційні методи. Але сьогодні я вам показую лишень те, що може зробити сам апарат. Тобто людина, яка боїться колоти, прошу дуже, це, ну, скажімо так, хороший вихід з положення. Видалення пігментації 2, відповідно, 2 тижні після процедури. Ви тут видко, що є глибока пігментація, треба допрацьовувати, або навпаки підготовити пацієнта до IPL ін'єкційними методами. Ви бачите, це хороша anti-age процедура. Ну, тут невдала фотографія, тому що вона сфотографована разом з гелем. Отут вже кращий варіант, шкіра є світліша, як то зараз сяяння шкіри, це є достатньо модно, якщо ми досягаємо. Фотографії всі, ну, на щастя, без фотошопу, вони передають істинну картину, так, як воно було. 2 тижні після процедури.
І практично під завершення наступна насадка – це є фракс, фракційна фраксель, практично фракс 1550, який дає можливість працювати на глибині 1,5 мм. Прошу звернути увагу, що точковий вплив на невеликі ділянки, так і називають фракційним фототермолізом, або, як в народі кажуть, фраксель. Ця процедура мені достатньо подобається, оскільки вона дає можливість зменшувати нерівності, розтяжки, стрії, рубці і так далі. Сама процедура, прошу включити відео. Ви бачите, вона відбувається в 2, а то й 4 проходи. Якщо пацієнтка терпляча, ми так само робимо без анестезії, якщо ні, ми накладаємо анестезію. Найчастіше ми використовуємо бікаїн. Проводиться тут шліфування постакне, але в ідеалі я вам ще зараз покажу на рахунок фотоомолодження. Наступна прозірка. Бачите, навіть не реагує пацієнтка, причому, що їй точно без бакаїну. Там, коли бакаїн накладається, йде судинна реакція і дуже шкіра стає білою. Можете зупинити і пустити наступну прозірку. Так, це якраз постакне 3 дні після фраксу. Це я хотіла показати, все ж таки реабілітаційний період є достатньо малим. Знову ж таки, один день після фраксування. Келоїдні рубці, я теж вам вчора їх показувала, один тиждень після фраксування і 2 місяці з використанням місцевих ретиноїдів. Такі рубці ми спочатку пропрацьовуємо на 555 насадці IPL, забираємо судинну реакцію, а пізніше в наступній секції ми переходимо на фракс. Зараз ця робота, ну практично вона ще в роботі. Єдине, що хочу звернути вашу увагу, подивіться, будь ласка, як за 3 процедури гарно пішли стрії. Оце от в тій варіанті і отут практично. Ну, це з рубцем нам прийдеться трошечки довше пропрацювати. Фракційна насадка є в основі проведення варіанту фотоомолодження. І, власне, для тих пацієнтів, хто боється голки, хто не хоче йти ще на пластичну операцію, ця процедура є як варіантом омолодження. Її можна профілактично проводити 1-2 рази на рік, а якщо провести навіть 4, то можна отримати мінус декілька років. Отак виглядає пацієнтка після однієї процедури. Знову ж таки, самий варіант, дві процедури фракс. Причому це не в залежності, в якому віці вона проводиться. Вона може і в молодому віці проводитися для вирівняння шкіри, і, відповідно, в старшому віці для отримання ефекту фотомолодження. Ви бачите пацієнтку, їй проведено дві процедури фраксу.
І на завершення, бачите, я чемно зекономила майже 4 хвилини, хочу звернути вашу увагу, що апарати дозволяють нам практично не міняти або знімати маски, а от, власне, їх скинути. Я безмежно вдячна всім організаторам і своїй команді за наданий матеріал і доведення вам до вашого відома. Якщо ваша ласка, я скористуюсь моментом. Хто відповість на питання, якими насадками ми працюємо, отримає книжку до Святого Миколая по псоріазу, тобто з тематики, з якою я займаюся. І про які насадки я сьогодні говорила? А, то ви вже і про третю кажете. Добре, книжку я зараз вам подарую. Ви свій подарунок отримали. Дякую щиро вам.
Пані Орисю, можна до вас запитання? Вибачте, я скористаюсь вашими 3 хвилинами.
Так.
Дуже класні показові роботи. В мене питання по винних плямах. Скажіть, будь ласка, ви цих пацієнтів перед тим, як берете на лікування апаратне, ви їх дообстежуєте?
Обов'язково.
Який це пакет дообстежень?
Дивіться, чесно кажучи, ми працюємо з судинними хірургами, це в першу чергу. Я на себе не беру ну, пріоритетні важелі їхнього впливу, то, що їм роблять УЗТ, доплер і так далі. Ми, чесно кажучи, собі полегшили варіант.
Угу.
Ту відповідальність ми беремо на судинного хірурга. Консультація, а після цього ми собі далі проводимо. Ну і, відповідно, колограма, загальний аналіз крові, класичний варіант, такий, як потрібно.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, як часто, можливо, судинні хірурги призначають якесь ендоваскулярне склерозування?
Так, так.
Так, а от в цьому випадку?
Практично 100%. В цьому випадку тільки в одної цієї дитинки, вони найчастіше в дітей.
Тобто мова тоді йде за комбінацію методів, так?
Так.
Спочатку працює хірург, а потім ви працюєте апаратами.
Тільки от дитинка була після склерозування, всі решта варіанти були чисті, без склерозування.
Ага, тобто, я зрозуміла. Але це питання має вирішити судинний хірург після доплерографії, я вірно розумію?
Ви знаєте, як на мене, чесно кажучи, ну, на мою точку зору, склерозування воно показане на обличчі, особливо в дітях, і коли є на нижніх кінцівках.
А якщо є дуже активні судини, от в мене є пацієнт, я його обстежила.
От я вам показувала, ми зараз взялися, перепрошую, я вас перебиваю, за ту пацієнтку, в якої на обличчі і тут, ну, скажімо, на грудях.
Так, ага. Так.
Я сама не очікувала, ми боялись страшенно, признаюся. На склерозування їй чомусь відмовили, не можу сказати, і, чесно кажучи, на свій страх і ризик. Я не знаю, що буде далі, я, ну, скажімо так, очікую колосальний ефект, ну, але хто не ризикує, той не п'є шампанське.
Угу. В мене просто пацієнт, в якого дуже подібна ситуація. В нас є УЗІ-апарат, ми взяли на доплер, подивились, що там 3 активні пульсуючі судини.
Судини.
Так, я так і подумала.
Склерозувати. Однозначно склерозувати, тим паче, ви розумієте, ви працюєте, ви не знаєте, що глибинно є.
Угу. Так.
Інколи є маленька гемангіома, яку ми думали навіть забрати радіохвильовим методом, а вийшло, що в неї взагалі йде зв'язок до головного мозку.
Угу. Дуже цікаво.
Без цього обстеження, причому, що я навіть для себе не очікувала, подивилась, думаю, а, дурниця. Тільки із-за того, що вона мала можливість це провести, я думаю, ну хай.
Угу.
А я для себе дістала страх, чесно кажучи.
Угу. Супер. Угу. Так, дуже дякую вам.
Дякую вам за запитання. Дякую.
Дякую.